Сьогодні ми з вами поговоримо на тематику безпеки. 10 головних правил безпеки. Якщо увага, небезпека, потрібно голосно кричати про допомогу. Чітко говорити. Зараз я буду розповідати ситуацію біля свого будинку. До неї приходить незнайома особа. Багато знаєш. Є твої батьки твої вони можуть говорити, навіть якщо ми так пояснюємо. Помогти. Бо я маленька. А за мамою батьки. Зателефонуй батькам, коли відчуваєш загрозу. До цього ж також відноситься, скажи вчителю, вихователю. Якщо вас хтось ображає, б'є, забирає у вас гроші, ми кому говоримо?
Давай, Оріана, давай, молодчина.
А тепер слухаємо, значить так, глибоко чи що легко дістати. Ви хочете дружити з поліцією? Знак. Давай, який знак? Знаєш, як всі добре.
Де людина переходить.
Червоний.
Поліція просто. Поліція.